Лине пісня незабутня, горда, величава, в ній надія на майбутнє, України слава. Нею сонце зустрічає нашу батьківщину, день новий розпочинає, сильна, неподільна, до нових здобутків кличе пісня Україну, а зовуть її велично державним гімном. десятого березня в Україні відзначають День державного гімна. Державний гімн – це один з головних державних символів України поряд з прапором і гербом. Державним гімном є перший куплет та приспів пісні «Ще не вмерла України і слава, і воля». Слова Павла Чубинського, музика Михайла Вербицького. Офіційно його музичну редакцію ухвалила Верховна Рада України п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Слова гімну затверджено законом про гімн України шостого березня дві тисячі третього року. Державний гімн звучить на офіційних урядових заходах і церемоніях, а також на спортивних змаганнях та інших публічних зборах. Діти співають гімн України, переховуючись у бомбосховищах. Під час ракетних обстрілів ворогом захисники співають державний гімн на передовій. Саме так сьогодні звучить душа українського народу, що бореться за свою незалежність, волю та майбутнє. Саме так звучить єдність та незламність української нації. День державного гімну – це важливий день для українців, оскільки він символізує єдність, силу та стійкість країни. День державного гімну – це нагадування про важливість національної ідентичності та єдності, а також свято унікальної культури та традиції нашої України. Маленькі мої друзі, до нас на гостину Тарасик завітав і легенду про пісню для вас приготував.
Вітаю вас, діти України! А ви знаєте, що український народ дуже співучий, і цей талант він отримав від Бога. Якось Господь Бог вирішив наділити дітей світу талантами. Французи вибрали елегантність і красу, угорці – любов до господарювання, німці – дисципліну і порядок, поляки – здатність до торговлі, італійці одержали хист до музики. Обдарувавши всіх, Підвівся Господь Бог зі святого трону і раптом побачив у куточку дівчину. Вона була боса, одягнута у вишиванку, руса коса переплетена синьою стрічкою, на голові мала віночок із червоної калини. «Хто ти? Чого плачеш?» – запитав Господь. «Я Україна, а плачу, бо стогне моя земля від пролитої крові та пожеж. Брати мої на чужині, на чужій роботі, вороги знущаються з удів і сиріт, у своїй хаті немає правди і волі. Та чого ж ти не підійшла до мене раніше? Я всі таланти роздав. Як же допомогти тобі?» Дівчина хотіла вже йти, та Господь Бог, піднявши правицю, зупинив її. Є в мене неоцінений дар, який уславить тебе на цілий світ. Це пісня. Узяла дівчина Україна дарунок і міцно притиснула його до свого серденька. Поклонилася низенько Всевишньому і з ясним обличчям і вірою понесла пісню в народ. І дійсно, пісня супроводжує українців все життя. Коли ви були маленькі, мама співала вам колискову. На святах та весіллях також звучить українська пісня. Є різні пісні – веселі, сумні, жартівливі. Але в кожної країни є найголовніша урочиста пісня – це гімн. Друзі, пропоную вам пограти в гру «Державні символи України». Вам треба роздивитися картинки. Що ми на них бачимо? Калина і прапор. Назвіть, що з цих зображень ми можемо віднести до державних символів. Так, прапор. Прапор – це державний символ України, а калина – народний. Далі ми бачимо зображення віночок і гімн. Що з цих зображень відноситься до державних символів? Так, гімн України. Віночок – це народний символ. Наступне. Ми бачимо герб і лелека. Поміркуйте, що відноситься до державного символа? Герб чи птах України лелека?
Так, це герб. А лелека – народний символ. Прапор, герб і гімн – це державні символи України.
Державний гімн – це урочиста пісня, яка нагадує нам, що ми всі хочемо жити у мирній державі, на радість своїй землі, під яскраво блакитним, безхмарним небом, а поруч, щоб завжди колосилася золота пшениця. Слова високі, мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це ключ один з мільйонів голосів. Це наша клятва, заповідь священна, хай чують друзі й вороги, що Україна вічна, незнищенна, від неї ясне світло навкруги. Державний гімн України слухають стоячи, тримаючи руку на серці.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.